Та от коли ми вирішили розділитися з Вовою Геращенком, ми почали ділити майно, штанги, там, гирі і так далі. І у нас були страшні словесні дуелі. Страшні. Що до драки не доходило тільки тому, що Вова розумів, що ну яка може бути драка між людьми різних вагових категорій. Ну, але потім, це унікальний випадок, коли ми працювали двері в двері, ось так от. Ми працювали разом, ніхто ніякому подлянки не робив. У Вови був шанс е, мене взагалі позбутися як конкурента. Ще коли був живий мер Мельник, він нібито йому е, намікнув, що якщо ти хочеш, е, ми можемо Мишка взагалі злить, і будеш займатися сам бізнесом. Вова відмовився. Відмовився. І в мене теж був шанс вже при іншому мері Левченку, коли Левченко конфліктував з Геращенком дуже сильно, то е, теж е, він сказав, що мені важливо злить Геращенка. Ну, він не мені це казав, це такі слухи ходили. Е, значить, е, Мишко буде працювати, але не офіційно. Типу, тому що я не можу офіційно йому дати можливість, а Геращенко ні. Вони орендують приміщення в тій же самій школі. Ну, я відмовився від цього теж. По-перше, я не міг би працювати, якби Вова не працював. Як я міг їм дивитися в очі. А по-друге, я хотів працювати офіційно. Платити податки в оренду, а не отак от на птічих правах. Тому ми ось так от працюємо до сих пір. У нас спільні є погляди. М, Часто проводимо спільний час. У нас ростуть, я думаю, наші діти будуть рости разом і м, будувати нову країну. Зустрінемося.